Молодь у дії. Мир у громаді – так називається угода про співпрацю, яку нещодавно було підписано між міським головою Калуша Ігорем Матвійчуком, головою міського учнівського парламенту Уляною Червоною та головою батьківського комітету Іриною Столярчук.
Учнівське самоврядування – це цікава форма утвердження себе як особистості, що дозволяє зрозуміти, наскільки важливо вміти організувати роботу, брати на себе відповідальність, приймати певні рішення. Тож з метою підтримки лідерського руху, соціально значимої ініціативи школярів, визнаючи одне одного як рівноправних партнерів в організації освітнього процесу, дозвілля та оздоровлення школярів, громадського життя, захисту прав та інтересів дітей, усвідомлюючи важливість співпраці на всіх рівнях при організації проведення різноманітних заходів, що стосуються життєдіяльності школярів нашого міста, і була підписана угода про співпрацю.
Сьогодні була підписана угода між міським учнівським парламентом, міським головою міста Калуша та е, батьківським комітетом міста Калуша. Е, ми вирішили підписати цю угоду для виходу міського учнівського парламенту на вищий рівень з метою вирішення багатьох проблем міської громади, які ми висвітлили для себе. Це проблеми і учнівської молоді, які ми можемо бачити в наших школах і які ми хочемо вирішити. І ми надіємося, що завдяки цій угоді ми зможемо вирішити ці проблеми і вирішити ці проблеми і, і досягти хорошого результату.
Сторони уклали дану угоду про те, що готові працювати разом на основі партнерства, взаєморозуміння та взаємодовіри та добровільності, взявши на себе низку зобов'язань.
Така гарна організація молодіжна, яку ми будемо в майбутньому підтримувати. От, хочемо сприяти їхній діяльності, допомагати при можливості брати участь, фінансово їм допомагати, налагодити партнерські стосунки, всіляко можливо, тому що вони дуже розумна, прогресивна молодь. От, ми тільки почали, будемо казати, працювати ширше, ширше, тому що це так, будемо казати, так само вийшло на такий вищий рівень, на який ми хочемо також з ними разом вийти, підтримати, просто їх підтримати.
На зустрічі із юними лідерами була і заступник міського голови Любов Максимович, яка завжди підтримує будь-які ініціативи школярів та їх ідеї в дії.